Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто разом з нами продовжує розглядати ті задачі з параметром, які в різні роки були на ЗНО ен ем те в Україні. Ми з вами продовжуємо працювати над ЗНО дві тисячі восьмого року. Ми з вами добралися до основної сесії. І хочу сказати, що в тому завданні було два завдання з параметром тридцять перше і тридцять шосте. тридцять перше завдання ЗНО дві тисячі восьмого року ми розібрали у нашому фільмі три крапка одинадцять. Тому кому це цікаво, будь ласка, зверніться до цього ролика. А ми з вами будемо розбирати більш складне завдання з параметром. Якщо ви його вже прочитали, то, думаю, і учні в тому числі зрозуміли, що це завдання, яке точно перевіряли вчителі, комп'ютер це перевірити не може. Таке комплексне завдання, задано функцію. І перше завдання – знайти проміжки зростання та спадання функції екстремуму функції. Ну, хочу сказати, що, звичайно, це десятий клас, це застосування похідної. Цілком можливо, що в ті роки, ну, скажімо, можливо, перевіряли область визначення функції, можливо, не перевіряли. Ну, я можу написати тут чисто формально, що область визначення функції – це всі дійсні числа. Отже, давайте приступати до похідної. Давайте шукати проміжки зростання спадання. Отже, похідна. три помножити на чотири ікс в третьому, мінус чотири помножити на три ікс квадрат, мінус дванадцять помножити на два ікс. Коли ми е, працюємо з похідною із е, метою знайти проміжки зростання, спадання, ви пам'ятаєте, ми шукаємо критичні точки, ми будемо прирівнювати похідну до нуля. Тому в такому випадку корисно зразу те, що можна винести за дужки. В даному разі за дужки можна винести дванадцять ікс, в дужках ми отримаємо х квадрат <clears throat> мінус х мінус два. І теж корисно зразу, я думаю, усно за теоремою Вієта, або просто маючи досвід, ви розкладете на множники. Це буде зручно і корисно для наших подальших дій. А наші подальші дії – це проміжки зростання та спадання екстремуму функції. Ми маємо позначити на нашій числовій прямій ці точки. Е, точечка нуль. Я її замальовую, оскільки всі критичні точки, ну, можна формально, давайте я все-таки напишу, ми прирівняли до нуля і отримали Три критичні точки. Всі ці критичні точки будуть входити у проміжки зростання спадання, безумовно, тому я їх замалюю. І тут у нас, ну давайте навіть я буду так масштаб зберігати. Тут у нас нехай буде точечка два, а тут у нас точечка мінус один. Ми отримаємо чотири інтервали. Далі в кожному інтервалі треба взяти по одній пробній точці, перевірити знак. В той самий час ви бачите, що всі наші множники першого степеня, всі вони різні, всі першого степеня. Тому знаки будуть чергуватися. Якщо ми візьмемо у лівому проміжку там мінус п'ять, наприклад, ми отримаємо всі мінуси, потім буде плюс, мінус і плюс. Тобто тут у нас спадає, тут у нас зростає, тут у нас спадає, тут у нас зростає. Після цього ми можемо сказати, що це точка мінімуму, це точка максимуму і це знову-таки точка мінімуму. Далі нас автори завдання просять проміжки зростання спадання ми вже визначили, екстремуми функції ми вже визначили, е, точніше точки екстремумів ми вже визначили, тепер прийшов час визначити екстремум. Щоб визначити екстремуми, ми повинні порахувати значення цієї функції. Давайте я її збоку буду тримати. Отже, давайте акуратно записувати. Х, х дорівнює мінус один. Точка мінімума. Тоді y мінімум – це y від мінус одного. І якщо ви акуратно порахуєте, я вже буду економити час, буде мінус п'ять. Х дорівнює нулеві, точка максимуму. Якщо ви акуратно порахуєте, це, це, це усно <laughs> можна, то буде нуль. Х дорівнює два, це точка мінімума. Y мінімум – це y від двох. Після обчислення ми отримаємо мінус тридцять два. І, в принципі, коли ви будете на ЗНО, всі ці пункти, мабуть, треба було б написати у відповідь, якщо вистачить часу, проміжки зростання спадання. Ну, давайте я потім це зроблю все-таки після закінчення, ну, в кінці нашого фільму. Друге, побудуйте ескіз графіка. Ну, дякуємо авторам, <laughs> що ескіз графіка не сам графік, тому що сам графік, ну, тут важко було б будувати, чесно кажучи. Так, давайте все-таки. Значить, для ескізу графіка у нас вже все є. Ескіз графіка абсолютно достатньо побудувати, якщо ми зараз візьмемо наші точки екстремуму і екстремум.
Мінус один, мінус п'ять. Ну, схематично нам же мінус тридцять два треба буде позначати. Ось у нас одна точка, мінус один, мінус п'ять. Потім у нас іде точка нуль, нуль, і потім у нас іде точка два, мінус тридцять два. А головне, що в нас вже є, головне, що в нас є, це те, що ми знаємо, де, як себе функція поводить на кожному проміжку. Ми це знаємо. Оскільки ми це знаємо, то ескіз графіка будується дуже просто. Спочатку функція спадає, я візьму блакитний, ось вона так спадає, потім вона наступний проміжок зростає, потім вона знову таки спадає, і потім вона зростає. Ось так. Ну, називається я сьогодні в ударі, непогано ще й графік <laughs> накреслив. І поряд буду на третій пункт відповідати. Знайдіть кількість коренів рівняння f від x дорівнює a, де a деякий параметр, залежно від значення параметра. Ну, ті учні, які дивляться мої фільми досить багато, вже дивилися, вони розуміють, що я далі буду робити. У нас така задача буквально пару років назад була. Ми повинні проводити прямі паралельні осі іксів або перпендикулярні осі ігреків і шукати, скільки в нас буде точок перетину із нашим блакитним графіком. Отже, якщо наше А менше мінус тридцяти двох, то в нас точок перетину не буде, а якщо А дорівнює мінус тридцять два, в нас буде одна точка перетину. Зараз я це напишу. Давайте ще раз, як звучить. Залежно знайти кількість коренів. Ну, давайте так і будемо. Якщо А менше мінус тридцяти двох, немає коренів. Якщо А дорівнює мінус тридцять два, один корінь. І ми починаємо нашу пряму y дорівнює А рухати вище. І ми, коли ми дійдемо до мінус п'яти, така дуже ще одна така, можна сказати, цікава ситуація. Коли ми дійдемо до мінус п'яти, там будуть вже три корені. Давайте я червоним їх позначу. А поки ми рухаємося від мінус тридцяти двох до мінус п'яти, у нас буде весь час два корені. Якщо, якщо А від мінус тридцяти двох до мінус п'яти, два корені.
Йдемо далі. Далі ми попадаємо на точку мінус п'ять. І якщо а дорівнює мінус п'ять, то три кореня. Ми рухаємося далі. Коли ми дійдемо до точки нуль, ми знову таки побачимо три кореня. Я їх червоним позначу. А якщо ми рухаємося від мінус п'яти до нуля, то коренів буде чотири. Я вже не буду. Ну, давайте проведу якийсь колір, візьму такий фіолетовий, приємний. І ми побачимо чотири точки. Чотири точки ми побачимо, ось, будь ласка. Тому якщо а більше мінус п'яти, менше нуля, чотири кореня. Якщо а дорівнює нулеві три кореня, і коли ми від нуля почнемо підніматися вгору, ви бачите, що вже весь час буде два кореня. Ну, давайте я напишу від до цього пункту закінчення, якщо а більше нуля, два кореня. Ну, якщо казати правду, це дуже давно було, я не пам'ятаю, чи вимагалася відповідь від учнів, чесно кажучи. Але якщо відповідь би вимагалась, то ми, по-перше, відповідь до першого пункту. Проміжки зростання спадання. Давайте я оце скопіюю собі вниз кудись, щоб ви розуміли, звідки я пишу відповідь. Значить, якщо, перепрошую, не якщо, проміжки зростання спадання. Ну, давайте так, зростає на, ось він перший проміжок зростання, мінус один, нуль і два плюс нескінченність. Спадає на мінус нескінченність мінус один і нуль, два. Хочу звернути вашу увагу на те, що коли ми пишемо проміжки зростання спадання, ми обов'язково, тобто ми навпаки, ми не маємо права писати знак об'єднання, ми пишемо або український і, або ставимо кому, або ставимо крапку з комою. Ну, я пишу в основному і. Але знак об'єднання ставити не можна, я сподіваюся, ваші вчителі вам це пояснять. Потім далі екстремуми. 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 Давайте я крапку з комою поставлю. Значить, х, Y мінімум червоний, Y мінімум це Y від мінус одного мінус п'ять, Y максимум це Y від нуля нуль, Y мінімум це Y від двох мінус тридцять два. І більше мені це вже це не треба. До другого пункту нема що писати відповіді ескіз графіка. А от якщо писати відповідь до третього пункту, якщо рахувати, що це номер з параметром, то грамотно, грамотно об'єднати ті випадки, де в нас два кореня, і в нас є випадки, де, перепрошую, де три кореня. Тому грамотно їх об'єднати все ж таки в один випадок. Тому я так і буду писати. Якщо а менше мінус тридцяти двох, немає розв'язків, немає коренів, немає розв'язків. Якщо а дорівнює мінус тридцять два, один корінь. Якщо можу за допомогою знака належності писати, наприклад, можу за допомогою нерівності. Я думаю, що як би ви не написали, вгорі було нерівність, можу показати знак належності. Головне, щоб ви правильно це все об'єднали. Два корені. Потім в нас буде три корені, якщо а дорівнює мінус п'ять або а дорівнює нулю, три корені. І якщо а належить від мінус п'яти до нуля, чотири корені. Ну, не дуже просте завдання, чесно кажучи, але в цьому завданні є підказка. Було б набагато гірше, якби це завдання дали от тільки третій пункт. Знайти кількість коренів рівняння, де є це рівняння, оця частинка дорівнює А, тоді б ви мали здогадатися, що треба побудувати графік. Ну, я думаю, ви б здогадалися, особливо б здогадалися ті, хто давно і наполегливо працює над математикою. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал. До побачення.